Ще щось є. Доброго дня! Зараз у нас кінець серпня, ягода винограду в самому розпалі. Всі показують цю ягідку, ми теж показуємо, чому ж не похвастатись тим, що цілий рік вирощували. Але я хочу, щоб ви не забували в цей період про обробку винограду від хвороб, якщо він у вас хворіє. І конкретно про, розповім про те, якими препаратами ми будемо його обробляти екологічно чистими та які нюанси. Ну, плюс-мінус. Ми обробляємо зараз в даний момент е, йодоцид. Це називається штучка п'ятдесят мілілітрів на відро води. Це зупиняє грибочки у нас. Тобто, якщо є якесь розповсюдження, він повністю, бачите, воно таке, як варення засахарилось таке. Оце він десь отак приблизно виглядає. А пахне як! І також будемо додавати препарат е, добриво Гроліф. нуль сорок сорок плюс мікроелементи. нуль азоту, потім сорок фосфору і сорок калію. Там аж ближче трошки, щоб видно було. Е, да, оце от така штучка. Азот не потрібен. Це ідуть добриво та ем, е, йод. Тобто воно екологічно чисте, і після нього можна вживати ягоду фактично одразу. В будь-якому разі так заявляють виробники. Е, оцей Грогрін, бачите, отак виглядає. Його ми, до речі, грам десь сорок додаємо приблизно на десять літрів. Все воно розколочується, що те, що те, дуже добре, без проблем. Можна, в принципі, навіть не дуже використовувати засоби захисту, коли ви обробляєте, але все-таки краще використовувати, тому що, щоб зайвий раз ним не дихати. Так, що я ще хотів сказати. Да, до речі, зараз ми не будемо обробляти конкретно по ягоді, тому що ягода поки що тфу-тфу чистенька, вгору глянути, і немає сенсу це робити, навіщо займатися переводняком, правильно? Харч переводить. Ми пройдемось по прививочкам, це все буде поруч з ягодою. Нагадую, що це не страшно, можна використовувати також інші екологічні препарати. Соду використовують з йодом, наколочують потім. До речі, ще вже не раз підіймалася ця тема. Є препарати тріхопол та метронідазол, які теж, в принципі, працюють як призупиняючий фактор для грибків по винограду. І вони теоретично є екологічні і безпечні для людини, але це антибіотики. І коли перед тим, як їх використовувати, потрібно враховувати, що у когось може бути алергія на антибіотики, там якась особиста несприйнятливість. Да? Тому, тому, чесно кажучи, краще використовуйте препарати, які вже створені для цього. Ну, наприклад, йодоцид, є також інші, запитуйте у виробників, ми користуємось конкретно ним, нас влаштовує, він працює без проблем. Що ти, пушку? Ага. Чим ми будемо бризкати? Бризкати ми будемо зараз о, звичайний оприскувач і пушка.
А, не пу. Ну, в общем, пушечкою. Чому? Тому що нею набагато зручніше. В принципі, я думаю, що процес пропшикування я вам показувати не буду. Можна сміливо і по листках, і по гронах працювати, тому що, нагадаю, ці препарати екологічно чисті. Тобто потім можна сполоснути водичкою, а якщо на, на другий день, то можна не сполоскувати водичкою. Що сполоснуть? Того, що йодик може гірчить, але не дуже. Гарного дня, мирного неба, працюємо далі.